Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я покажу вам два способи, як вивести свої токени з додатка iguverse на біржу. Перший спосіб буде більш затратніший, але ми будемо виводити вже самі долари, а другий спосіб буде більш заощадливіший, і ми будемо виводити монетку IGUP. Який спосіб обирати вам, определяйтеся вже ви. І доки я буду переходити до виводів, ви підпишіться на мій канал, поставте лайк, щоб в подальшому не пропустити цікаве відео. Сідайте позручніше і давайте пігнали до виводу. Сьогодні я покажу вам, як вивести свої зароблені кошти з додатка iguverse на біржу. У нас буде два способи виведення. Один спосіб трішки дорожчий, а інший спосіб дешевший, але буде потрібно зареєструватися на біржі. Посилання залишу на біржу в описі цього відео, і також посилання на додаток буде в описі цього відео. Переходіть за посиланням, реєструйтеся, вводіть промокод, щоб отримати знижку на покупку любого з героїв. І давайте перейдемо до першого зі способів виведення коштів. В чому полягає перший спосіб виведення? Перший спосіб виведення, то ми вже в даному додатку будемо міняти наші токени IGUP на токени USDT, тобто на долар. Ви заходите торгівля, тут де у вас BNB, чи там буде інший токен, вибираєте IGUP. І знизу ви вибираєте не BNB, ну можливо вам потрібно на комісію BNB, то вибираєте, міняєте собі на BNB. Ми же ж будемо міняти на долар, щоб його вивести. І вибираєте тут BUSD, тобто долар. Далі вибираєте суму, яку ви хочете обміняти, наприклад, там 150 токенів. Це у вас буде 2 долари 53 центи. Нажимаємо обмін. Далі тут, як ви бачите, показано, скільки буде комісія, скільки вам прийде і скільки BUSD, тобто доларів, ви отримаєте. Враховуючи те, що тут комісія 0,202, це є приблизно по нинішньому курсу BNB 60 центів. Тобто, щоб вам пользуватися цим методом обміну і вже виводити кошти, буде дуже дорого. Наприклад, ви хочете поміняти 150 токенів, а з них пів долара ви платите комісії. Тобто комісія весь час одна і та же, але не залежачи від суми. Якщо ви міняєте 10 токенів, це зовсім вам не вигідно, там 20, 30, 100 не вигідно. Міняйте там вже більше тисячі, якщо ви хочете міняти вже тут в доларі і тримати долари. А якщо ні, то я вам покажу другим способом, як їх вивести, щоб тут не міняти, не платити ось цієї великої комісії. Ну, я наразі міняти не буду, просто покажу вам, як виводити даним способом. Тому я ним не буду пользуватися, бо велика комісія. Але можливо комусь ця комісія не мішає, ви заробляєте набагато більше і пів долара в день вам платити на комісію, чи там раз в 3 дні, щоб поміняти свої токени на долари. Це є долар, це є постійна монетка, долар то є долар. Він не туди, не сюди, він все одно буде дорівнювати одиниці. Коли ви вже, наприклад, собі поміняли, маєте ці BUSD, що вам далі потрібно зробити? Нажимаєте на BUSD, тут нажимаєте вивести.
Тепер вам буде потрібно сюди вказати, як ви бачите, адрес BEP20 з даної біржі чи з даного гаманця, куди ви будете виводити дані долари. Я буду виводити на біржу Bybit, тому я буду копіювати це на біржі Bybit. Заходимо на нашу біржу, вибираємо активи, далі вибираємо спот. Тут шукаємо нашу монетку BUSD, так як її в мене немає, нажимаємо пошук. Вибираємо даний токен. Далі нажимаємо поповнення. І тут, як ви бачите, є мережа BEP20. Є в нас і ERC20 і BEP20. Нам саме потрібно BEP20. Але для певності ми можемо скрити і подивитися, що саме BEP20 нам потрібно. Так, тут пише BEP20, вибираємо мережу BEP20 і копіюємо даний гаманець. Пізніше ми повертаємося в наш додаток. І тепер тут вставляємо наш адрес, який ми з вами копіювали. Далі вибираємо суму. Я вибираю максимум, ви ж можете вибирати свою суму. І як ми бачимо, комісія за газ, тобто комісія за оплату, становить лише 0,3018, це приблизно 4 центи. Нажимаємо підтвердити транзакцію. Тут нам все детально ще раз показує. Переконайтеся, що це мережа BEP20, виведення коштів з гаманця, нажимаємо підтвердити. Відправлення транзакції. Це, як ви бачите, виведені кошти в процесі обробки. І обов'язково перейдіть на сайт Binance Smart Chain, подивіться, чи ваша транзакція пройшла. Нажимаєте ось сюди на зелену стрілочку, і там має бути зеленим теж написано, що все чудово. Транзакція відбувається від 5 хвилин до години часу. Нажимаємо повернутися в гаманець. Прийшли мої кошти на біржу. Давайте перейдемо, я покажу вам, що все прийшло, і тоді розповім про другий спосіб виведення. Зараз в мене є ось наші 11.32 BUSD. Прийшло буквально за 2 хвилинки. А тепер давайте перейдемо до більш заощадливішого способу виведення коштів, тому що вам не буде потрібно платити цих 60 центів за комісію, щоб обміняти токени IGUP на монетку BUSD. Ми будемо виводити відразу ж на біржу. На яку саме біржу вам зараз покажу. Також посилання на дану біржу буде в описі цього відео. Переходіть, реєструйтеся, щоб виводити туди токени і заощаджувати оцих 60 центів на обміні. Заходимо в наш гаманець, вибираємо наш токен, який ми хочемо вивести, IGUP, нажимаємо вивести. І тут ми вказуємо також мережу BEP20 токена на біржі. Даний токен ліститься на біржі MEXC, тому заходимо на нашу біржу MEXC. Тут вибираємо кошельок. Як ви бачите, я також вчора виводив, у мене є 8 доларів 69 центів. Вчора виводив сюди дані токени, сьогодні знову буду виводити. Вибираємо спот.
Вибираємо токен IGUP. Тут нажимаємо депозит. І тут лише є одна мережа, тому ви не помилитесь. Саме ця мережа нам потрібна. Нажимаємо на BEP20 і копіюємо даний адрес. Скопіювали, тепер повертаємося знову до нашого додатка. Вставляємо наш адрес. Тут вибираємо суму, ну давайте виведемо 152 наших токени. Нажимаємо підтвердити транзакцію. Тут знову ж таки у нас є всі деталі даної транзакції, нажимаємо підтвердити. Як ви бачите, кошти на виведення в процесі обробки. Тут ви можете також перевірити дану транзакцію на цьому сайті. Раджу вам перевіряти кожну транзакцію. Нажимаємо повернутися до гаманця. Все, як ви бачите, мої токени списалися, мої долари списалися, залишилось в мене тільки на 6 доларів BNB, це мені на комісію. Так що я потратив приблизно для виводу 10 центів, але плюс того, що я обмінював на долари, це 60 центів. Тому обмінюйте, якщо ви хочете обмінювати зразу тут на долари дуже великі суми, більше тисячі назбируйте, тому що щоб заплатити раз комісію і все. Раз, ага раз, а не платити її 20 разів, обмінювати маленькі суми. Або робити другим способом вивід. Виводити вже на біржу і на біржі вже продавати. Давайте зайдемо на нашу біржу, я покажу вам, що токени прийшли, і відразу ми їх продамо. Все, як ви бачите, також вже наш токен з'явився на нашій біржі, 152 токени. Тепер, щоб нам отримати тут долари, заходимо на монетку IGUP, вибираємо торгівля. Зараз даний токен торгується 0,01712, дуже непогано, курс наразі тримається хорошим. Тут я буду торгувати по лімітному ордері, тому що по маркеті бере комісію, по лімітному, наскільки знаю, комісії не бере. Вибираємо лімітний, виставляємо суму. Тут виставляємо суму, продати, лімітний, виставляємо суму 152, ми отримаємо 2 долари 61 цент і нажимаємо продати. Але мінімально можна продавати на 5 доларів, тому якщо ви закинете сюди більше токенів і більше 5 доларів, ви собі спокійно можете продавати. Я вже вчора це робив. Історія ордерів, якщо ви побачите, ось я продавав 509 токенів по ціні 17.11 і я отримав за це 8 доларів 64 центи. Ось так у нас два виводи працюють виводи дуже швидко.
Буквально пройшло 3 хвилинки, як мені через один і через інший вивід вивело кошти. Але наголошу ще раз, якщо ви хочете обмінювати тут на долари, пам'ятайте, що у вас буде комісія приблизно 60 центів за кожен обмін. Тому я краще рекомендую зареєструватися на біржі, моя думка така, і платити лише ось цю маленьку комісію в 3 центи, аніж платити півдолара за кожен обмін. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.